Україна виступає буфером між двома регіональними комплексами європейської безпеки – євроатлантичного та євразійського. Все це завдає подвійного тиску на нашу державу, як під час захисту національних інтересів, так і під час зіткнення інтересів провідних світових акторів. Україна все ще не має гарантій своєї безпеки ні з боку Росії, ні з боку Є С та Сполучених Штатів. В силу цього доречним є підняття нашою державою питання щодо інституційного наповнення гарантій, наданих Будапештським меморандумом. Актуальності цьому процесу додає посилання парламенту Європейського Союзу при засудженні економічного тиску Росії на Україну. Україна потребує узгодження своєї стратегії, щоб забезпечила раціональне співвідношення між її зовнішньополітичними концептами багатовекторності, позаблоковості, європейського вибору, євразійського вектора, регіонального лідера. В силу цього є неприйнятною позиція української влади щодо рефлексії на безпековий порядок денний, який пропонується світовим співтовариством. Незважаючи на активну розробку українськими державними та неурядовими аналітичними організаціями позиціонування України на міжнародній арені, офіційним Києвом майже не пропонується власного бачення побудови майбутньої європейської безпекової архітектури. Державним відомствам потрібно більш активно впроваджувати своє бачення майбутніх безпекових процесів. Транснаціоналізація загроз та новітні виклики глобальній безпеці зумовлюють відхід від державоцентристського підходу і актуалізують подолання цих загроз на основі колективного співробітництва. Разом з тим, у нашій країні все ще не завершена дискусія стосовно готовності України інтегруватися до глобального світового простору та побудови держави нації, що багато чому суперечить одна одній. В силу цього політичний та науковий діалог потребує великої уваги до новітніх підходів щодо безпекових процесів. Значну увагу при розробці зовнішньополітичних ініціатив слід приділяти концепції людської безпеки, що лягла в основу державних документів як окремих країн Є С, так і співтовариства загалом. Переорієнтація України на європейські стандарти розуміння безпекових процесів та поглиблення інституційної взаємодії має відбуватися паралельно з долученням України до спільного європейського ринку оборонної продукції, який перебуває в стадії активного формування.